Привіт! Е, Підібрали нашому клієнту ось таку душову систему. Відрізняється вона від звичайних саме ось цим довгим виливом. Відстань самого виливу від стіни двадцять вісім, до е, отвору відстань буде двадцять сім, двадцять шість там, е, і вісім. Тобто цей змішувач ідеальний варіант, коли у вас е, буде встановлена ванна, щоб набрати там відерце, ча-, відерце, чашку, е, щоб було це все комфортно. Е, він довгий, через це його буде комфортно прибирати до стіни. Е, повністю він виготовлений з нержавіючої сталі, і корпус змішувача, і штанга, е, і ось ця ручна лійка. Це для тих, е, хто лю-, полюбляє металеві лійки, тому що вони надійні. Так, воно, вона дійсно надійна. Її, щоб зламати, мабуть, треба її переїхати автомобілем. Е, сам шланг теж, е, має подвійне плетіння і виготовлений з нержавійки. І, ну, звісно ж, колір теж нержавійка. Лійка регулюється за кутом нахилу, за рівнем, за висотою. Сама верхня лійка регулюється також за кутом нахилу, вона має оці гострі грані. Е, силіконові наконечники, дуже, які дуже легко, е, з-, вичищаються, тому що, ну, так от просто натискаєте і бруд з них ви-, вилітає. Е, за висотою вона ось така може бути. Знову ж таки, коли у вас ванна і у вас низьке кріплення, це дуже гарний варіант, тому що у вас є величезний запас, е, за висотою. Е, гарантія на цю красуню п'ять років. До неї можемо без питань підібрати змішувач на умивальник, або ось такий низький, або для чаші, ось як ось такого формату, але під дизайн цієї душової системи. Також дуже часто у комплект до цієї душової системи я раджу замовляти донні клапани на умивальничок. В даному випадку це хром, але ми можемо зробити у колір душової системи, щоб отвір у вашому умивальнику був, е, декоративний, гарний і, е, красивий. Якщо вам треба підібрати щось подібне, там, з якоюсь певною довжиною або висотою, пишіть нам у Дірект, я із радістю вам допоможу.